Всім доброго дня. Я йду на базар, хочу купити пленку. Мені треба парничка посіяти, а немає верхушки. Ну, каркас є, а пленку вітер чи що порвало, немає. Хочу посіяти помідорчики. Я думаю, вже пора під пленочку. Щось мені агроволокно не дуже нравиться. Як ви скажете? Мені здається, що під пленочкою лучше, ну, як вигрівається все. Сьогодні сонечко, ну так ще зранку трошки прохладно, але буде нормальна погода. Часничок так піднявся після дощика. Ну і цибулька на одній градці то більш-менш нормально, а там геть де-не-де, не знаю. Чи вона посходить, чи взагалі там не буде. Зараз покажу вам. Ось такий часничок. Бачите. І цибулька ось тут краще. Не знаю, видно, може вам, да? Отак посходила. Не знаю, що за причина. Це сорт другий, бо я брала три сорта, а там взагалі почти немає. Я ж кажу, ще прийдеться пересаджувати цибулю. Цибулю по цибулі. Ще подожду тиждень, побачу. Воно покаже за неділю, я думаю. Потепліє, то повинна повилазити. Не знаю, що їй так, чи вона примерзла. Не знаю. Да й таке. Весна, то робота є. Помаленьку треба щось робити. Тут у мене покопано все, бачите, тако чуть-чуть. Там, де будуть помідорчики. Я посіяла редьку, дай Бог, щоб вона виросла. Вже якщо вона у мене в цьому году не виросте, то я більше її сіяти не буду. Пішла я. Розпаковка. Купила пленку по 30 гривень, 3 метра. І така вона двойна. Купила порошок. Немає вже чим стирати. Останній сьогодні витратила 92 гривні отакий. Купила веника 80 гривень, такого маленького, бо треба вже поміняти, того винесу на двор, замітувати буду. Плетенка 25 гривень. Вже трохи ми її з'їли. Гурок 111 чи що? По 35 бурачки. Буханка хліба 24,90. Все. Така в мене розпаковка.
Що ти там робиш таке?
Це я поливаю редичку. Сонечко є, да воно зараз новою тією пленочкою. Бачу, воно хотіло, покажи.
Ну.
То накриємо, може быстрее поросте. Хочеться вже салатик, щоб був якийсь вирос. Щось виросте.
Да, вже й парничка зробила.
Да, ну Теж пленочку відкрила.
Вже.
Це хіба я зробила, це ж ти любовник зробив. Я таку пленку купила, що ти обманюєш? А цю треба постирати пленкою. Це в мене були кусочки, то я їх поняв. Мені не нравиться. Трошки би не хватило, бач.
А.
То дарма, правда?
Да.
Отакого. Ну, чуть-чуть, може, який радочок не накрився. І кирпичиками, мабуть, положимо, да? Чи камінчиками?
Ну, можна кирпичиками, можна камінчиками приложити.
Це я постирати хочу.
Да. Да.
То ще щось моркву хочу ранню посіяти. Цибулю. Виключаю. Посипала трошки попілом. Підсапала чесничок. Він так піднявся гарно. Цибулька вон у мене на салат росте. Це ця така багатоярусна, що ви мені писали. Бо я не знала навіть, як називається, що це зверху робиться цибулька. Ну, от така вона. Ну, щось є таке, як, вон, бачите, кончики як жовтенькі. Оце що, не знаю, чого вона така. Ну, така. Може, їх треба подломувати. Чесничок такий нічого, аби не змерз. Все буде добре. Хочеться так, щоб виросло. Ну, не так і вроді би багато землі, але для мене це зовсім і мало. Що ж тут грядка чесничку, одна цибулі, друга цибулі, третя цибулі, там парничок. І там ще буде четверта на помідори. А, раз, два, три, чотири. Чотири. Три цибулька, одна часник четверта і п'ята буде на помідорі. Як Бог дасть, виростуть. Посіяла, хай ростуть. Там в мене була морква.
Цей год погана була морква зовсім. Це я купила теж ранню. Хочу десь, мабуть, аж там посадити. Хочу малину десь, щоб Віталіка уговорити, щоб перенести, бо з толку і нема з той малини, а займає багато. Думаю, під окнами там ще зробити, щоб була ще грядка якась, ще можна помідорів там насадити. Там сонечко, вишні зрізали. Ну і ото знизу в мене там. Там у мене знизу гурки, і там теж я ще гурки сію. І картопля, і кабачки. Таке. Такого більш нічого там нема. Мені головне, щоб була цибуля, окроп, петрушка трошки, в нас її ніхто не любить, морква, бурячок, часник, листя салат, ну і картопля. Ну, помідори таке, що треба, щоб було. Щоб була територія велика, то можна було б садити все. А так добре і за це, що є. Зробили роботу. Що б не зробив коханець для коханої жінки. Забрали ми малину, попересаджували он трошки, там, там он, ну не видно, там в уголочку, он там, а тут така територія. І можна буде щось тут посадити. Ну, так то, так що треба, щоб лучше посадити, щоб було що з'їсти. Все, вже поздно, ніч. На сьогодні хорош. Роботи зроблено багато.